Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні найперше хочу подякувати вам за ваше таке уважне слухання ось цього уривку. Був дуже вражений, якою ви увагою слідкували за кожним реченням або навіть кожним словом. І це мене дуже сильно вразило, і хочу вам першим подякувати за цей справді таку гарну атмосферу, яку ми спільно пережили, немов би були всі учасниками ось цієї розповіді. Ми далі продовжуємо шлях, яким натхнені цією радістю Воскресіння, Воскресіння Христа. І саме ця радість для нас це справді є велика сила, яка допомагає нам крок за кроком продовжувати наш життєвий шлях, особистий і цілої спільноти. І саме ця радість для нас є тою силою, якою ми можемо перемогти все те, що може засмучувати нас. Сьогодні я запрошую вас до роздумів над особливою такою делікатною темою багатьох, а можливо всіх. Бо хто з нас не переживав, а можливо дехто далі переживає стан засмученості. Смуток людини прийшов від гріха, або ж від наслідків гріха. Бог сотворив людину для радості. І ось тоді, коли стався гріх, прийшов смуток. Але Творець не відмовився від своєї доброї волі, бо сотворив цей світ для радості, щоби людина жила у цьому світі у радості. І тому впродовж цілої історії людства Бог спасає людину від смутку земського і від смутку вічного. Така є Божа воля, щоби людина жила у радості.
Життя у смутку противиться Божій волі. Христове Воскресіння – це перемога над найбільшим смутком, який прийшов до людини через смертне життя. Я думаю, що для кожного з нас слово «смерть» є тим словом, який насторожує і в будь-якому випадку не приносить радості. Але з Воскресінням смерть вже більше не панує, не ставить крапку в людському житті, бо є надія. Надія на Воскресіння, бо є вже продовження. І це продовження буде у вічній радості для тих, хто повірив Христові і довірився Йому. Тому Син Божий своїм Воскресінням відкрив ворота раю. І кожний, хто взяв свій хрест і пішов за Христом, зможе з воскреслим Сином Божим увійти у цей рай. Сьогодні, слухаючи історію про зустріч Христа із Самарянкою, ми хочемо пригадати всіх тих, хто прийняв смуток і став навіть його заручником. Смуток може бути з різних причин. І переважно це є вираз нашої невдоволеності. Ми засмучуємося тоді, коли щось сталося не так, як ми хотіли, не так, як ми хочемо. Ми можемо засмучуватися від того, що навіть зараз переживаємо, або навіть від того, що ще не сталося, але ми вже себе налаштовуємо в такому сумному настрої, бо відчуваємо, що буде щось гірше. Звичайно, що ми не можемо скривати цього смутку. І ми його виражаємо у своїй поведінці, на обличчі, в тоні свого голосу. Смуток – це така реакція, відповідь на те, що є в нашому житті. Можемо засмучуватися своїх особистих причин або дивлячись на іншу людину, знаючи про іншу людину. Смуток є навіть в малесеньких дітей.
Але на відміну від дорослих, тут хочу звернути вашу увагу, діти намагаються швидко покинути цей стан смутку і повернутися до радості. Тому що стан смутку не є таким природнім станом для людини. Ми ніколи не скажемо, що це правильно, коли я постійно є засмучений. Натомість для нас дуже легко сприйняти, коли людина є в радості, і ми тому кажемо, що рай – це є місце вічної радості. І, відповідно, пекло – це є місце вічного смутку. Дорослі, бо вони дорослі, навчилися затягувати ось цей стан смутку і скорочувати стан радості. Мабуть, вся справа в тому, що назбируються різні невирішені справи, накопичуються різні невдоволення, і людина поступово звикає, що на її обличчі можна побачити вираз постійної невдоволеності, засмученості. Інколи ми, жартуючи, на якусь мить усміхаємося і кажемо, ну, це така людина серйозна, не все так просто в житті. А виявляється, що є набагато простіше. Але факт залишається фактом, що радість, на превеликий жаль, для дорослих стає рідкістю, чимось надзвичайним. Я мав нагоду слухати спостереження психологів, які говорять про те, що стан засмученості поступово спускається до малих років. І ми, якщо кілька років тому могли спостерігати підлітків засмученими, і зараз це вже є нормальне явище, коли наші підлітки, ми підходимо до них, вони кислі на обличчі. То тепер ми стаємо перед фактом, що вже маленькі діти постійно зажурені, постійно якісь заклопотані, постійно засмучені. І це нас дуже сильно насторожує.
Затяжний стан смутку вказує на відчуття безнадії. Іншими словами, ми стаємо перед таким фактом і кажемо самі собі, ну, тут вже нічого не можна змінити до кращого, тут вже нічого не зробиш. Нам дуже важко прийняти це, і ми тоді ще більше засмучуємося. Ми кажемо, є дуже багато причин для смутку. Єдиним, що залишається, це просто затиснути в собі, терпіти, залишити на потім. І, можливо, якось щось само там десь якось зміниться. І це є брехня, велика брехня, бо само не змінюється. А змінюється тоді, коли приходить надія. І зверніть увагу, що коли з'являється надія, бодай найменший промінь, тоді цей смуток покидає людину. І наше серце поступово наповнюється радістю. Ось такий стан засмученості правдоподібно переживала ця жінка-самарянка, про яку ми сьогодні згадуємо. Засмучена людина переважно закривається в собі, уникає зустрічі з людьми і, зверніть увагу, не має бажання у спілкування з іншими. Така поведінка є трохи дивною, бо людина входить в такий чорний тунель, і це явно не допомагає їй вирішити справи. Бо закритість, уникання зустрічі з іншими, небажання спілкуватися з людьми, воно тільки лише затягує цей стан безнадії, і він продовжується далі і далі. А хочемо одного, але насправді себе вводимо в інше. Якщо ми хочемо перемін в нашому житті, тоді треба відкритися. Бо коли ми відкриваємося, тоді те, що входить в нас, змінює нас. І нам потрібно бути відкритими, щоб все ж таки цей промінь надії війшов в нас і ми йшли до нього. Бо надія приходить до тих, хто її приймає.
А тепер повернемося до тої жінки. Її настороженість до Христа, який був носієм надії, не допомагала їй вийти із того стану смутку. І все ж таки Бог – це той, хто хоче спасти людину від смутку і скерувати її до радості. І як це відбулося, пригадайте. Ісус втомився в дорозі, залишився біля криниці, підходить ця жінка-самарянка, Спаситель її побачив і вирішив почати спілкування. Він запросив жінку, щоб вона відволіклася від своїх проблем і зробила добре діло для іншого. Тому Ісус каже до неї: дай мені напитися. Ось це прохання, таке просте прохання, це було запрошення подумати про іншого, зробити добрий вчинок. І ось оцей момент, коли би людина зробила цей добрий вчинок, приходить радість. Так просто. Кожного разу, коли ми робимо добре діло, ми дозволяємо нашому серцю і серцю іншої людини наповнитися радістю. Можливо, тут є відповідь, чому дорослі, а тепер підлітки і вже на черзі стоять маленькі діти, так мають мало радості. Що відповіла самарянка на це прохання? Буркнула йому: Юдей єси і просиш мене, жінки-самарянки, пити. Ну, це не було запитання, а це була якась така суміш таких готових шаблонів, які передалися з минулого і з доріканням. Бо дійсно юдеї і самаряни між собою не спілкувалися. І це переходило з покоління в покоління. І всі ті справи, які були хто зна скільки століть тому, вони передавалися з роду в рід. І потім ми бачимо результат цього.
Такі буркання ще більше утверджують людину в її стані смутку. І ось такі репліки, вони не дають нікому радості. Пригадайте, як ми реагуємо на прохання людей допомогти їм. Особливо тоді, коли ми перебуваємо в стані смутку. Ну, а так як стан радості в нас це дуже рідке явище, то нам дуже легко є пригадати всі останні наші буркання. Та врешті-решт між ними все ж таки відбулося спілкування, і Ісусові вдалося витягнути її на діалог. Бо потім були справжні запитання, і було уважне слухання. Не дискусія, не суперечка, а поступово-поступово все ж таки перейшло до відкритості. І наслідком того було те, що, мабуть, сама жінка не очікувала від себе самої. Вона кинула свій глечик і побігла куди? В село. І для чого вона побігла? Вона побігла, щоб запросити людей, подивитися на того чоловіка, який сказав про неї всю правду. І тут вона дає запитання їм. Ідіть, подивіться і запитайтеся, чи часом він не є Христос. І знаєте, оце запитання, воно дуже таким дивним є. Особливо, коли люди побачили зовсім інші емоції на обличчі тої людини. Людина виглядала радісною і такою немов би звільненою, вільною від всього того, що її переслідувало. Це запитання було таким запрошенням. Воно було далеке від таких готових висновків, дорікань, закритості, цього буркання. Що стається з людиною, яка пішла на зустріч, яка відкрилася? Вона бажає запросити в цю радість інших, щоб вони пережили те саме, що вона пережила. І вона запрошує, щоб вони дали особисту відповідь.
Люди дали відповідь, відгукнулися на її прохання і зустрілися з Христом, і потім навіть сказали, що ми спочатку повірили тобі, але тепер самі переконалися, що Він є справді Спаситель світу. І, мабуть, тоді, коли вони промовляли ці слова, вони промовляли з великою радістю, з великим піднесенням. Адже саме Христос їм дав відповідь на їхні безчисленні запитання. Адже саме Христос їм дав сенс їхньому життю. Дорогі браття і сестри в Христі, знаю особисто, і кожен з нас може засвідчити, що в нас можуть бути дуже багато причин для смутку. І ми можемо неодноразово прийняти цей смуток. Але при цьому я би хотів вас попросити, щоб ви завжди пам'ятали, що це не є природній стан. І Христос цього не хоче. Більше того, Він хоче спасти нас від цього стану постійної засмученості. Зверніть увагу, ті діти, які ще не спокусилися на цей паршивий приклад дорослих, вони ніколи не затягують цей стан смутку. Щось не вдалося, щось в них не вийшло, вони там кричать, вони нервують, вони засмучені такі, але біжать до тата, до мами, до братика, сестрички, до інших і хочуть цю справу вирішити. І потім назад повертаються в цей нормальний стан радості. Ісус хоче нам допомогти. І хоче, щоб ми залишили той стан, який веде нас до пекла. Саме тому Він нам прощає гріхи. Саме тому Він нам завжди дає підтримку в складних ситуаціях життя. Саме тому Він дає нам сам особисто приклад, як боротися зі злом. Христос на прикладі самарянки показує, що кожний може зустріти Його. І Він почне розмову. Важливо, щоб ця розмова була правдивою, була відкритою, відкритою до діалогу. Важливо, щоб ми почули Христа і прийняли те, що Він говорить нам. І тоді в нашому серці з'явиться надія. Ось саме ця надія, це буде той промінь, який буде нас виводити із цього чорного тунелю, який ми самі себе загнали.
А потім ми будемо все більше і більше наповнюватися радістю. А потім ми захочемо інших привести до цієї радості, щоб вони також пережили це. А потім ми згадаємо за смуток, який був колись давно в нас, тому що наше життя змінилося.